Мене звати Андрій Закалюк, я керівник практики контрактів та інвестицій в компанії Legal IT Group. Сьогодні моя задача дати вам основні тезиси, які використовуються нами в роботі зі стартапами, в тому числі стартапами, які працюють з інтелектуальною власністю та штучним інтелектом. Загалом концепція як для роботи з загальним стартапом та стартапом, який працює з штучним інтелектом, вони однакові, але є свої важливі відмінності, на які потрібно звернути увагу, в тому числі врахувати їх при проведенні due dil. Давайте так. Перша база. Due dil в будь-якому випадку це аудит. Але він проводиться не бухгалтерами та фінансистами, які перевіряють ваші цифри і порівнюють їх з тим, як у вас там зійшлося чи не зійшлося. Due dil проводиться юристами. Задача в будь-якому випадку – це в першу чергу перед інвестиційним раундом перевірити, чи у вас все гаразд. Що під цим підрозумівається? Перевірка всіх наявних прав та виконаних зобов'язань, які не дозволять потім втягнути компанію і нового інвестора в якісь спірні моменти, які можуть вилитися негативом, вплоть до того, що крахом стартапу, страшне слово, ну ладно, вплоть до того, що це може затягнутися суди, розборки і доведення якихось своїх правий чи неправий перед інвестором, оскільки ми розуміємо, що інвестор зацікавлений у вашому продукті. Найбільша цінність компанії, яка займається розробкою об'єкту інтелектуальної власності, в тому числі штучного інтелекту, це безпосередньо їхній продукт. В будь-якому випадку його потрібно очистити та довести, що у вас є всі наявні права на нього, для того, щоб інвестор був спокійний і розумів, що він вкладає гроші в проєкт, який не закінчиться судами, не закінчиться розборками, тобто він не затягнеться і все інше. Отже, перейдемо до нашої презентації. Так, отже, що ми перевіряємо при due dil? Due dil зазвичай ініціюється безпосередньо самим інвестором, тому що він має впевнити, що у вас все гаразд. Він не перевіряє, як вже казав, цифри, він перевіряє фактично ваші права на продукти, тому що тільки він цікавить вашого інвестора. Да? Тобто він вірить, що він вистрелить, він спрацює як ваш стартап. В першу чергу ми маємо перевірити, чи врегульовані всі взаємовідносини між засновниками бізнесу. Тобто, чи не буде такої ситуації, що стартапи мають таку частенько таку ситуацію, коли безпосередньо продукт починають розробляти ті, хто його і заснували.
Але вони упускають дуже важливий момент в тому, що права на те, що вже було розроблено до створення компанії, яка заохочує отримання інвестицій, вони мають бути очищені, тобто вони мають належати безпосередньо компанії, яка отримує інвестицію. Тому ми перевіряємо, чи є між акціонерами в компанії підписаний Shareholders Agreement, тобто по нашому українському законодавству є аналог корпоративний договір. Так, звісно, ну, він не є таким відображенням широких взаємовідносин, як, наприклад, ми будемо говорити про США, тому що ми беремо його як ідеальну картину інвестиційного проєкту, тому що США більш ніж 100 років має закон Security Act 1933 року, ладно, не 100 років, не дотягнув лише. Це закон, який регулює основні взаємовідносини акціонерів компанії, тобто у них є судова практика, яка нараховує майже 90 років. І саме цікаве, що цей закон майже не міняється. Тобто це американське законодавство живе по ньому і має чудову практику, чудові готові рішення напрацьовані, в тому числі Shareholders Agreement. Це документ, який врегульовує взаємовідносини між засновниками компанії, для того, щоб потім не виникло якихось питань, в тому числі під час залучення інвестицій. Наприклад, хоча ні, збережу трошки інтригу, ми про shareholders окремо ще поговоримо. Тому зараз ми коротенько пройдемося по пунктам, щоб вас зацікавити і підтримати інтерес до нас. Окрім Shareholders Agreement, тобто ми перевіряємо взаємовідносини вже наявних акціонерів компанії, да, тобто тих, хто вже війшли в її склад та мають всі належні права як акціонери. Обов'язково треба перевірити, чи є акційні, так називаємо акційні зобов'язання у компанії перед третіми сторонами. Це можуть бути наявні convertible loan, підписані договори, наявні сейфи або ж опціони із третіми сторонами, підрядниками або працівниками. Чому це важливо? Це важливо в першу чергу, тому що воно вплине на долю інвестора в компанії. Більшість угод, такі як Convertible Loan, Safe, KISS, такі більш-менш стабільні і добре відомі, знані інвестиційні інструменти, вони заточені на те, що ми вам даємо гроші, ви даєте нам акції. Про це я вам трошечки детальніше потім розкажу, але їхній основний принцип в тому, що при залученні інвестицій, тобто при випуску додаткових акцій, спрацьовує інструмент, за яким компанія зобов'язана виконати всі свої зобов'язання за сейфами, convertible loan ами, KISS ами, опціонами, тобто вона має надати акції безпосередньо тим, з ким вона уклала, незалежно від того, чи закінчився строк обіцяний в них. Тобто, коли до нас заходить інвестор, він розраховує, що він отримає 1000 акцій, він буде мати, допустимо, 10% нашої компанії, але він не знав, що у нас є опціони, які спрацюють, і його доля стане не 10%, а стане, там, наприклад, 3%.
Тому, в першу чергу, це також має бути врегульовано і перевірено при due dil, для того, щоб не відбулося так називаємого розмиття долі. Це важливо. Далі, перевірка угод з клієнтами. Чому це важливо? Перевіряємо угоди з клієнтами, тому що ми маємо зрозуміти, які на нас покладені зобов'язання, які у нас є дебіторські зобов'язання, тобто на що може компанія розрахувати, в тому числі фінансова її стабільність. Да? І чи є у нас угоди, які обіцяють нам якісь принесення прибутку в майбутньому, тобто наскільки перспективний наш стартап. Далі ми перевіряємо угоди з підрядниками, тому що вони безпосередньо є особами, які розробляють, доопрацьовують, наповнюють базу штучного інтелекту якимись елементами, на яких воно вчиться. Це все є сукупність того, чим є наш продукт. І не перевірити їх ми просто не можемо собі дозволити, оскільки якщо буде якась прогалина в контрактах, або, що, на жаль, буває вкрай часто, угода була не укладена, оплачена з рахунку акціонера, тобто він безпосередньо, да, він вважає, що він виконав свої зобов'язання перед підрядником, але на ту частинку, яку розробляв цей підрядник, оплативши зі своїх особистих рахунків, в нього немає прав передати це компанії. Тобто це додатковий елемент треба здійснити, тобто це внесення в статутний фонд, або продаж, або ще щось. Тобто це викликає додаткові перепони у обіленні нашого продукту в очах інвестора. Trouble? Trouble. Трудові відносини з найманими працівниками. Чому ми перевіряємо їх? Знову ж таки, по тій же самій причині, чому ми перевіряємо підрядників. Вони мають віддати нам всі належні права. Вони мають віддати і гарантувати, що вони їх не вкрали, не позичили, що це не є елемент, згенерований яким-небудь чат GPT, да, тобто який ми не зможемо підтвердити належні права або ще щось. Або там він не взяв це з open source, не перевіривши ліцензію, і ми тепер стоїмо в тій ситуації, коли ми розуміємо, що у нас вроді є продукт, він працює, але там 20% цього коду просто десь Ctrl-C, Ctrl-V. Така копіпаста не канає. Нам потрібно це чітко врегулювати, перевірити, чи не було в нас якихось таких от запозичень, і тому ми перевіряємо, чи були завдання, чи укладені угоди, чи є NDA, які знову ж ті ж самі, вони також для нас важливі, тому що наш продукт має вистрілити. А якщо його хтось копіпастить і повторить, і наші прибутки не будуть такими цікавими, як би нам хотілося. Перевірка джерел наповнення проєкту штучного інтелекту, тобто сама по собі формування бази. Чому це важливо?
Зараз світ стоїть на тому моменті, коли він розвиває фактично штучний інтелект, він зараз всюди. І використання його доходить до якоїсь абсурдної ситуації, коли у нас навіть в практиці є такі елементи, коли розробники кажуть, що ми згенерували цей код через штучний інтелект, ми перевірили цей код через штучний інтелект на помилки, тому він працює. І передають нам як об'єкт свого авторського права. На жаль, ми розуміємо, що штучний інтелект в більшості країн майже не врегульований. Да? Тобто у нас є AI Act в Європі, який дозволяє нам працювати з чим. Є напрацювання в Сполучених Штатах Америки, які кажуть, що все ж таки, да, це є об'єктом інтелектуальної власності, або це не є об'єктом інтелектуальної власності. Тобто у нас є розбіжності. Але для нас саме важливим є те, щоб уникнути ситуацій таких, які складалися в минулому році зі штучним інтелектом, да, з об'єктами, цими базами, цими чатами GPT, зі всіми іншими проєктами. Коли вони вчили проєкт на основі від баз, наприклад, тих же самих Getty Images. Да? Тобто це база картинок, які вони брали, потім проєкт генерував картинку таку, як нам потрібно, відповідно до нашого запиту. І по факту він просто взяв куски чужих об'єктів інтелектуальної власності, склав їх так, як нам потрібно, і видав нам як результат. Є випадки, коли такі елементи використовують навіть в маркетингових кампаніях, але чи є вони достатньо врегульованими, та чи відповідають вони, скажімо так, вимогам юристів до об'єкту інтелектуальної власності? Питання досить хитке і слизьке, на жаль. Тому ми маємо перевірити, де взялася база даних, ми маємо зрозуміти, як її, на чому її навчали, для того, щоб потім в майбутньому не зіштовхнутися зі скаргами третіх сторін, що ми використали їхні елементи. Ну і плюс, якщо ми робимо це на користь наших клієнтів, ми також маємо розуміти, що це величезні репутаційні ризики для нас, оскільки ми потім втратимо нашу клієнтську базу. Так, добре. Це базові елементи, які потрібно перевірити при due dil. Чи є вони вичерпними? Ну, звісно, ні, тому що кожен об'єкт, кожен проєкт, він індивідуальний. Він містить в собі свою якусь специфіку, яку потрібно врахувати, ті ж самі юрисдикції, де знаходяться підрядники, юрисдикція нашої компанії, наскільки врегульований штучний інтелект на місці, наскільки врегульовані взаємовідносини, в принципі, між нашими всіма суб'єктами нашої компанії. Це все потрібно звести в єдине та перевірити. А по факту, що ми видаємо як результат? Як результат, у нас є величезна аналітична довідка, в якій описані всі проблеми компанії станом на зараз. Тобто, да, ми перевірили ваші контракти, ми перевірили ваші ТМ-ки, ми перевірили там, наприклад, ті ж саме Shareholders Agreement, і ми розуміємо, що у вас є проблема тут, тому що тут договір не підписаний, тут була оплата з рахунку акціонера, тут взагалі оплати не було, тому що ми просто дозволимо йому розмістити наш стартап у себе в портфоліо, і дизайнер сказав: "О, класно, мені грошей навіть не треба". І оце от все призведе до того, що при due dil і у вас вилізуть помилки, які будуть описані в результаті due dil у. Фактично, це величезна аналітична довідка, в якій буде складено перелік ваших недоліків, назвемо їх так, да, і алгоритми, як їх можна усунути. Чи буде це працювати, ну, типа, чи скільки це займе часу усунення і все інше, це вже вирішує наш клієнт, безумовно. Але в будь-якому випадку, ну, як на мене, перед тим, як залучати інвесторів, така послуга вам потрібна. Оскільки ліпше усунути проблеми до того, ніж потім виправдовуватися перед інвестором, чому у нас є недоліки в проєкті. І тут давайте так, резюмуємо. Ми пройшли due dil, усунули всі наші недоліки, у нас все добре, ми молодці. Переходимо до наступного етапу. Наступним етапом це наші взаємовідносини з інвестором. Дуже часто, ну, задають питання, що ж нам використати, що краще підписати: SAFE, Convertible Loan, KISS. Якщо зараз загуглити в інтернеті, наприклад, ті ж самі інвестиційні договори, кількість інвестиційних договорів, тобто їх форм вираження, величезна, об'єм, ну, маса. Ми взяли для себе як must-have це Convertible Loan, SAFE і KISS. Це три найпопулярніші елементи, які використовуються безпосередньо зараз, наприклад, в тих же Штатах для залучення інвестицій. Чому так? Зараз розповім. Що є важливим безпосередньо для взаємовідносин інвестора і нашого стартапу? От дуже великою ремаркою, ну, типу, дуже таким великим моментом, на який треба звернути увагу, що безпосередні домовленості щодо інвестицій здійснюються між там owner ами стартапу та інвестором. І коли приходять і кажуть: "Давайте там зробимо convertible loan", на жаль, дуже часто ми зіштовхуємося з тим, що люди не розуміють, що таке convertible loan. Чому ви вибрали саме convertible loan? І ми приходимо до того, що покажіть, про що ви домовились з інвестором. І ми розуміємо, що вони домовились з інвестором на умови, які не підпадають під convertible loan. Просто юристи, які робили контракт зі сторони інвестора, наприклад. Для них convertible loan звичний інструмент, і вони просто зробили його все. Але по факту він нам не підходить. Нам би краще зайшов, наприклад, SAFE. Різниця між convertible loan і SAFE, вона, в принципі, в основі все просто. Я даю вам гроші, ви даєте мені акції. Але Форма, як це буде зроблено, трошечки відрізняється. Convertible loan – це в своїй, ну, такий, в основі можна сказати, що це такий собі договір позики. Я даю вам 1000 доларів, ви мені, там, наприклад, 31 грудня повертаєте гроші або надаєте мені акції на таких-то умовах. Ми вважаємо, насправді, що це трошечки нечесно. Для стартапа це погане рішення, насправді. Тому що вся біда в тому, що 31 грудня ми маємо повернути гроші. Зазвичай стартапи не мають грошей, які можуть повернути, і вони вимушені в стислі строки збільшувати статутний фонд, випускати акції і передавати їх інвестору. Чим це відрізняється від того ж сейфа або кіса? Все просто. Сейф – це Simple Agreement for Future Equity. Це документ, який придумав Y Combinator, американський кластер для стартапів. Він запустив його 2013 року, він просто наробив купу шаблонів під готові рішення. Правда, він їх робив як для рішень стартапів, які входять в його кластер, да, тому вони досить всі стандартизовані. Він каже, що guys, підписуйте, от, все буде добре. Звісно, що якщо ми не йдемо через шляхом залучення кластера і інвестора через цей кластер, наші умови будуть відрізнятися від того стандарту, який закладений в Y Combinator. В чому концепція? Концепція проста. Я даю вам гроші, ви обіцяєте мені надати акції, але в мене немає чіткого строку, коли ви мені надасте акції. Це коли буде наступний випуск акцій, тобто або ви залучите наступного інвестора, да, якогось там іншого, або це спрацює там з ряду інших факторів, там публічне розміщення акцій, ну це вже далеко пішов, ладно. Тобто це нашим тригером буде наступний випуск акцій під інвестора. Це ось те, що ми, да, проговорювали, що ми перевіряємо, коли ми робимо due dil. Другий пункт. Ми залучили інвестора, due dil перевірив, що в нас є, наприклад, сейф, який обіцяє третій стороні акції в розмірі такому-то. І вже виходячи з цього, ми вже розраховуємо нашу частку, тобто ту долю, яку отримує наш інвестор. KISS, в принципі, має ті ж самі умови, просто він був придуманий спілкою адвокатів та юридичних радників так називаємої Силіконової долини. Вони keep it simple security. Все. Тобто вони зробили його стандартизованим. В Силіконовій долині величезна кількість стартапів.
Оскільки Y Combinator працює тільки всередині себе, вони зробили щось подібне, алгоритм точно такий самий, просто він застосовується без Y Combinator. Тобто це взаємовідносини стартап, інвестор, все. Тут немає третьої сторони, Y Combinator, і все good. По своїй логіці, в принципі, це те ж саме. Ви отримуєте грошові кошти і обіцяєте надати інвестору при наступному раунді, там, допустимо, ви залучили інвестора на seed раунді, і на Seed A ми залучаємо нового інвестора. Тоді спрацює тригер, і акції нашого інвестора за сейфом будуть йому випущені та надані. Тобто він отримує обіцяне, але тут є величезний плюс. Плюс або не плюс, тут уже таке питання, як оцінювати і з якої сторони, інвесторами чи стартап, знову ж таки. В сейф дозволяє прописати знижки, дискаунти, гепи, величезну кількість додаткових умов, які ми можемо залучити і прописати. Тобто, наприклад, наша акція коштує $1, але за те, що нам дали інвестицію в 10 тисяч доларів, він отримає наші акції за ціною 80 центів. Тобто при перерахунку він отримає не 10 тисяч акцій, а більшу кількість відповідно до ціни. Тобто це от є тим привабливим елементом, який потрібен інвестору. Він дає суму фіксовану, отримує більшу кількість акцій, ніж би він отримав, там, наприклад, при тому же Convertible Loan. KISS працює точно так само. Gap, discount, прописуємо, зафіксували, побігли. Спрацював тригер, отримали інвестиції, наступний раунд, підняли investment і отримали, і всі інвестори отримали те, що заслуговують. Але при цьому важливо, що зверніть увагу, що спрацьовує той сейф, який був укладений раніше. Тобто новий інвестор, якщо він знову таки зайшов до нас за сейфом, да, він буде чекати наступного раунду інвестицій для того, щоб конвертувати свої акції, свої гроші в акції. Тобто це така безпосередня, ну, така пірамідка, яка по чуть-чуть, по чуть-чуть спрацьовує. І ну, нас ніхто не обмежує в строках. Ми не зобов'язані там в строк до 31 грудня терміново надати йому акції або повернути гроші. Ми просто сумлінно виконуємо свої зобов'язання по створенню свого проєкту, наповнення базою нашого АІ-проєкту прекрасного, да, і випуску його на ринок. От так це працює. Давайте далі. Далі у нас є Shareholders Agreement. Чому він важливий? Да, тобто, частково я вам вже казав, але повторю. Важливим є те, щоб домовитись про все на березі. Да? Дуже часто є проблемою те, що люди, які розпочинають проєкт, вони, на жаль, хтось відвалився, хтось передумав, хтось перестав вірити в проєкт і пішов там робити щось своє.
Але ж у нас є умови, да? Ми маємо це все врегулювати на березі, щоб потім не виникали проблеми. Наприклад, от у нас був випадок з практики, коли двоє інвесторів ніяк не могли домовитися, як обирати директора компанії. А там прийшлось підписати Shareholders Agreement, в якому вони прописали інструмент, що є KPI для директора, є те, якщо директор виконує KPI, то його, типу, ну, то він працює відповідно. І голосування має бути при таких-то відсотках, тобто там була чітка градація, чіткі функції, чіткі формули, як це буде рахуватися при виконанні таких-то алгоритмів. Фактично, Shareholders Agreement дозволяє нам прописати все, що ми захочемо. Да, якщо в Україні корпоративний договір, він є достатньо обмежений, плюс у нас його, ну, будемо відверті, його не люблять підписувати. У нас більше вірять, ну, скажімо так, домовитись. А якщо ми говоримо про американців, то там Shareholders Agreement достатньо розповсюджена функція. І саме важливе те, що всі алгоритми, які ми прописуємо в Shareholders Agreement, з моменту його підписання нами стає альма, ну, такий, знаєте, як це стає просто каноном для життя компанії. Якщо ми прописали, що для того, щоб звільнити директора, треба не 51% голосів, а 75%, то так воно і буде. І цього змінити ніяк не можна. Якщо ми прописали, що якщо один акціонер виходить з компанії і продає, наприклад, там більше ніж 10% своїх акцій, верніше акцій компанії загалом, то він зобов'язаний домовитись з покупцем, щоб він викупив і акції всіх інших засновників. Тобто це можливо. І це дуже класно, тому що є величезні алгоритми, які можна все це прописати. Наприклад, у нас опитувальник для Shareholders Agreement – це 8 сторінок. Да? З варіантами відповіді, з варіантами всього, тому що там можна передбачити величезну кількість можливих негараздів, які стануться з вами в майбутньому, і врегулювати їх зараз, а не чекати, коли бізнес почне кряхтіти і розвалюватись через те, що акціонери не можуть домовитись між собою. Чи є Shareholders Agreement в інших країнах? Так, є. Вони називаються по-іншому. Наприклад, в тій же Естонії є аналог Shareholders Agreement, він випливає у них з їхнього цивільного кодексу. На жаль, він не називається Shareholders Agreement, це просто цивільний договір про врегулювання взаємовідносин між акціонерами. Ми можемо його підписати. Є непогана судова практика, знову ж таки. Да? Чому ми говоримо завжди про США? Там є судова практика. І коли ми хочемо підписати якийсь момент, урегулювати його, ми завжди можемо звернутися до судової практики США, подивитися, чи були вже такі кейси, чим вони закінчились і як нам краще прописати. Ну, наприклад, у нас було побажання клієнта, що Вони хочуть вигнати свого акціонера, який не приймає участь в житті компанії. Тобто він тримає 25% компанії, але при цьому фактично не приходить на жодні збори, не приймає участі, не допомагає в рішенні якихось там, не приводить клієнтів. Тобто, ну, ноль, просто він тримає свою долю. І коли вони починали там, перший раз скликали загальні збори акціонерів, він не прийшов, другий, третій, четвертий, п'ятий, він фактично, ну, морозиться, скажімо так. Да? Вони вирішили, що десь в інтернеті почитали, що можна його вигнати зі складу компанії. Так, дійсно, право таке у вас є. Якщо акціонер не виконує свої зобов'язання, які покладені на нього shareholders ом, то питань немає, його можна вигнати зі складу компанії. Але ми, провівши research судової практики, зрозуміли, що да, цей інструмент є, і якщо він зафіксований в Shareholders Agreement, так, дійсно це зробити можна. Але є велике але, яке було зафіксовано в тому, що частку в компанії викупають по фактичній вартості її на момент, скажімо так, виключення акціонера. Тобто він тримав 25%, номінальна вартість акцій була 25 тисяч доларів на той момент по акціям. Але для того, щоб визначити його вартість, потрібно зробити аудит. І по результатах цього аудиту вони зрозуміли, що якось 25 тисяч доларів перетворилося майже в 190. І якщо ми хочемо його вигнати, то ми маємо виплатити йому ці 190 тисяч доларів. У компанії таких грошей не було, акціонерів також. Тобто, по факту, що ми зробили? Ми зробили research і зрозуміли, що цей елемент працювати не буде в тому бажанні, як хоче клієнт. Але його можна трошки обіграти по-іншому. Як? Ну, це вже секретик, скажімо так, корпоративний. Отже, що таке shareholders? Shareholders – це ваш інструмент в будь-якому випадку. Якщо ви заходите в проєкт і створюєте його, ви розумієте, що акціонери його підписали, тобто є біблія компанії, якою треба жити. Що цікавим плюсом shareholders, якщо він є в компанії, то інвестор зобов'язаний його прийняти як біблію і далі жити також по ньому. Тобто, якщо ми домовились, що ми нових інвесторів залучаємо не частіше, ніж там раз на рік, і далі, ну, там ми розвиваємо проект, щоб не розмивати долі, то інвестор, який зайде, також зобов'язаний підписати цей shareholders і також зобов'язаний до нього долучитися. Тобто, по факту, живи по нашим правилам або не заходь до нас. Це важливо. Коротко, як просили мене, я наскільки міг втиснувся. Вчорашні 16 слайдів перетворилися всього-навсього в 3. Тому я буду зараз готовий відповідати на ваші запитання, якщо вони у вас є. І дуже сподіваюся, що вони у вас є. Або нема, або є.
Так. Друзі, кажіть, пишіть ваші запитання, я радо відповім на них. А якщо виникнуть якісь питання, потім можете знову ж таки писати їх в коментарях під цим відео. Ми відповідаємо. Секрети не тримаємо, не переживайте. Почекаємо пару хвилин, якщо будуть у вас якісь запитання, радо відповім. Знову ж таки, ви можете завжди звернутися до нас, написати нам на пошту a@legalitgroup.com. Ми з радістю відповідаємо на всі запитання, які виникають у вас, незалежно на якій стадії зараз інвестування, контракти, торгові марки, все проконсультуємо, допоможемо, радо, не проблема. Щось я поки що не бачу до нас якихось питань. Ну, або я так класно розповів, що всі все зрозуміли, або ви стісняєтесь. Ну, друзі, давайте так. Якщо виникнуть запитання, пишіть нам на пошту, вона є у нас на сайті. Можете написати мені особисто, там є можливість написати мені в Telegram особисто. Завжди вам відповімо, завжди надамо консультацію, не проблема. Зараз внизу ви бачите нашу електронну пошту, на яку можна написати запит. Ми в рамках пресейлу з радістю безкоштовно вас проконсультуємо. І, мабуть, все поки. Чекайте в майбутньому якісь цікаві від нас відео. Якщо у вас є якісь побажання по темам, неважливо, що це інвестиції, контракти, торгові марки, GDPR, з радістю проведемо якісь такі бліц-відео. Це у нас таке ноу-хау, поки що пробуємо коротко і по суті. Тому будемо раді вашим пропозиціям, завжди їх розглянемо. Радий був розповісти вам.